Моє вітання, другий телеканал. Я Оксана Гнатишин, програма «В об'єктиві». Сьогодні вкотре говоримо про інтеграційні, євроінтеграційні спроби України, про недоліки, про прорахунки і про правильні кроки на шляху до євроінтеграції, про переваги і недоліки політики влади на цьому шляху. Але, думаю, не так будемо зупинятись на тому, що було, як які кроки в подальшому нам потрібні, що робити, як не схибити на шляху до входження у європейську сім'ю в хорошому значенні цього поняття. На таку тему говоримо з фахівцями, з дипломатами, зокрема з нами Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол, виконувач обов'язків міністра закордонних справ України з двадцять сьомого лютого по дев'ятнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого ви є надзвичайний повноважний посол України в Польщі.
Добре.
Так?
Ну, недавно, <clears throat> тиждень тому назад було призначення. Поки що я тут ще в Україні, але найближчим часом планую вже переїхати до Варшави.
Так. Раді вітати вас у нашій студії. І Данило Лубківський має дипломатичний ранг надзвичайного і повноважного посланника першого класу, нагороджений орденом Данила Галицького. Зараз є заступником міністра закордонних справ України, кандидатом в народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер сто вісімнадцять.
Вітаю, Оксано, і вітаю всіх слухачів. Дуже приємно знову вас бачити.
Взаємно, як настрій зараз вже в останні, в останні дні перед вибором?
Настрій бойовий, настрій бойовий, хороший, а насамперед хороший через ту велику кількість зустрічей, які я мав можливість провести з виборцями, з рідними львів'янами, з мешканцями Львівщини, бо це є неоціненний досвід і, напевно, що дуже важливо для будь-якої людини, яка присвячує себе громадській чи державній роботі, постійно спілкуватися з людьми. Під час цих зустрічей я казав одне: не обіцяю жодних пільг, але обіцяю постійно зустрічатися. Це те, що для мене є дуже важливим.
Думаю, що тільки додати, що думаю, що не тільки для політиків це важливо зустрічатися з людьми, але, напевно, досвід і для дипломатів дуже важливий, ці такі зустрічі.
Неоціненний.
Просто зрозуміти, чого люди очікують від дипломатів, як їх маємо ми представляти за кордоном.
Неоціненний.
І я, наприклад, ну, перебував у Львові вчора після обіду і дуже багато зустрічався з студентами Львівського університету, і вони мені всі казали, їм найбільше, що болить в цій всій євроінтеграції – візи. Бо їм потрібно візи для того, щоб, для того, щоб, для того, щоб візи.
Давайте ми ще й про візи обов'язково. У мене також це питання є для того, щоб ми глядачам трішки роз'яснили. Я нагадаю глядачам, чому ми роз'ясню, чому ми такий тандем запросили до нашої студії сьогодні. Нагадаю, що Андрій Дещиця і Данило Лубківський мали нагоду працювати в одній команді. Після Революції Гідності у березні дві тисячі чотирнадцятого Вас, пане Лубківський. Ви приймаєте пропозицію від вас, пане Дещиця, міністра закордонних справ України тоді, зайняти посаду заступника міністра. Тобто, чому, чому ви вирішили запросити до своєї команди саме Лубківського?
Ну, дивіться, це був час, коли потрібно було приймати кардинальні рішення, в тому числі і кадрові рішення. Час, коли формувався новий уряд, час, коли ми, здавалося, перемогли, ну не здавалося, ми перемогли на Майдані, але відразу перед нами постала загроза російської агресії. І потрібно було підібрати таку команду, яка б могла б реагувати на ці виклики, які нам поставило життя. Данила я знав давно, це кілька, ну, десяток років вже, напевно, це ми були знайомі, але в останні кілька місяців, особливо перед Майданом, на Майдані, ми дуже часто обговорили ці питання і проблеми, які, з якими стикнеться Україна, які треба буде вирішувати. І е, я знав Данила як, як людину, яка, власне, могла е, активну, зайняти активну позицію в інформаційній і комунікаційній сфері Міністерства закордонних справ. А цю е, ділянку потрібно було досить серйозно посилити. Через то я запропонував, запропонував Данилу, власне, зайнятися напрямку, який би е, був на першому місці в роботі дипломатичної служби, бо інформація і для нашого суспільства, і протистояння з тою пропагандою, яку Російська Федерація вела, була для нас мега важливою.
Один з пріоритетів, так.
Для мене була дуже велика честь, коли Андрій запропонував долучитися до команди, стати заступником міністра закордонних справ. Для будь-якого кадрового дипломата, звичайно, це дуже почесна місія і дуже високе призначення. І, безперечно, що, що ми вдячні, і я думаю, що разом із Андрієм вдячні Арсенію Яценюку, який підтримав формування такої команди. І фактично він запропонував сформувати те ядро в Міністерстві закордонних справ, яке прийняло на себе найскладніший удар з початку війни, яку розгорнула проти України Росія. Коли зараз Андрій згадує про інформаційну роботу, чи те, що називається словом комунікація, то ясно, що основною складовою цієї роботи є політичне планування. Нам було потрібно відразу ж зрозуміти, які ключі для вирішення проблеми, яким чином ми можемо захистити країну, яким чином ми можемо пояснити світові, що відбувається в нашій державі. Тому що ви добре пригадуєте, на той момент у нас не було армії, фактично армія була дуже складному стані, у нас не було безпеки, у нас не було правоохоронних органів в тій частині України, оскільки вони були деморалізовані.
Так.
Фактично, головним захистом країни став дипломатичний фронт. І я горжуся тим, що команда на чолі з Андрієм Дещицею, на чолі з Арсенієм Яценюком зуміла захистити від набагато гірших сценаріїв нашу державу і наших людей.
Я хочу тільки додати тут, що, напевно, запам'яталося українським громадянам і суспільству, українському суспільству за останні кілька місяців. Це те, що ці заяви, коментарі і позиція Міністерства закордонних справ стала більш, якщо можна так сленгово, чи зубастою, я би все навіть сказав.
Чіткіше.
Ну, чіткішою, вона просто вона була активна, активна лінія.
У нас була активна, активна лінія.
Тобто ми вже ми відійшли, просто це буквально за, за тиждень-два ми відійшли від тої практики, коли ми просто там говорили в, як, послідо, як, як наслідок російських заяв, е, якусь реакцію свою видавали. Ми перейшли в активну позицію і самі видавали цю, ці заяви, на які вже росіяни мали реагувати.
Але дуже важливо, що взагалі в політичному плані наша зовнішня політика на той момент стала, відійшла від традиції багатовекторності так званої, тобто тієї незрозумілості, нечіткості в позиції, в позиціонуванні, яка завжди була нашою найбільшою проблемою, тому що е, дуже часто країна посилала е, одномоментно різні сигнали різним сторонам, вдаючи, що, мовляв, в цьому полягає дипломатія. В цьому дипломатія не полягає. Має бути тверда, чітка лінія на захист національних інтересів.
Але дипломатичний...
Зрозуміло, що це є для цього і є, існує і мистецтво дипломатії, але мистецтво дипломатії – це не є мистецтво компромісу, як дехто вважає. Ясно, що компроміс завжди присутній, як для будь-якої здорової глуздом людини чи лінії. Але дипломатія – це насамперед мистецтво якнайефективніше захистити інтереси усіх. Дипломати, мені здається, взагалі це та професія, де нас вчать дбати про всіх. Тому що ми перші стоїмо на кордоні і перші і зустрічаємо проблему, і пропонуємо вирішення, і сигналізуємо, і намагаємося самостійно її вирішувати.
Це, що Данило згадав про чітку зовнішню політику. От ми і компроміси, чи дипломатичні якісь, якщо можна так сказати, що простіше зрозуміли реверанси, вони можливі, але ми маємо вибрати чітку лінію. Та чітка лінія була вибрана урядом Арсенія Яценюка на європейську інтеграцію.
І однозначно, так.
І однозначно, ми, звичайно, мусимо і будемо і співпрацювати з нашими сусідами, будемо вести переговори з Росією. Це потрібно, але, але треба просто притримуватися одного чіткого курсу.
Безперечно.
Цей курс на європейську інтеграцію і пояснення нашим сусідам, тим, які занепокоєні, чому ми туди йдемо. І чому ми робимо в першу чергу для націон... що ми робимо в першу чергу для національних інтересів України, які в жодній мірі не приносять шкоди, ну, в даному випадку Росії чи якимось іншим сусідам.
Можливо, саме ця чітка лінія і стала причиною. Буквально два місяці тому була інформація про те, що ви е, йдете з посади заступника Міністерства закордонних справ. Це ви вже не очолювали міністерство, так.
Ні, я вже...
Е, Що було тоді, трішки, якщо можна мені, можливо, глядачам роз'яснити.
Угу. Це, безумовно, що це було дуже складне рішення. Воно було пов'язано з, із загрозою, що угода про асоціацію стане заручником агресора. Тобто, що ми відтермінуємо на певний строк свої зобов'язання по виконанню угоди.
Тобто ви тоді зайняли дуже чітку позицію, що все, або...
Я зайняв саме, це був мій обов'язок і громадянський, і професіональний обов'язок чітко сказати про позицію і сигналізувати про проблему. І тут дуже важливий який момент. Насамперед, той момент, що після цього рішення відбулося засідання Кабінету міністрів України, на якому був розглянутий комплекс питань, пов'язаний з виконанням угоди про асоціацію. І, як добре відомо, наш уряд прийняв рішення про повномасштабну, повноцінну реалізацію угоди без винятків, з тими технічними деталями, які є допустимі, зрозумілі і все решта, таким чином підтримавши ту позицію, про яку я сигналізував. Для мене це, звичайно, дуже важливо.
Тобто вам вдалося таким шантажом, можна сказати, пролобіювати, ну, в хорошому розумінні.
Це не шантаж. Ні, ні, я би... Ні, ні, це не є навіть і в хорошому розумінні. Я не займаюся шантажем і ніколи не займався. Я зайняв тверду свою особисту позицію, сигналізуючи про перспективу проблеми, загрози. І не планував ем, брати участь в процесі, який міг би загрожувати нашим інтересам. Уряд України зайняв ту ж саму позицію. Дуже важливо, що цю позицію підтримав президент держави. Таким чином, формально, по факту, Кабінет міністрів України не прийняв моєї відставки. Але це вже є річ другорядна. Найважливіше, що сьогодні вже немає прямої загрози для угоди про асоціацію. Це дуже важливо, це головний результат взагалі всієї ситуації. А інше, що нам потрібно розуміти, прямих загроз для угоди на сьогодні немає. Але спроби зриву цієї угоди будуть постійно. І тому все залежить від майбутнього українського парламенту. Чи ми всерйоз беремося за зміну правил в нашій державі, за докорінну ломку того, що є сьогодні в цій радянській країні, бо ми живемо в совєтській країні, ми, не, ми ще не змінилися.
Або погружаємось в цю трясовину.
Наш народ змінився, люди змінилися, люди ж дуже точно відчувають, дуже хороші наші люди, доброзичливі, яких я бачу чи в Щирці, чи в Пустомитах, чи в Зимній Воді, чи в Личаківському районі, чи в Шевченківському районі, чи в центрі міста. Люди змінилися, в людях, в очах є зовсім інше почуття. А система залишається та сама. Тому від майбутнього парламенту залежить ломка цієї системи. А, звичайно, вороги, противники угоди про асоціацію будуть завжди робити спроби її зірвати.
Власне, хотів додати те, що ці спроби будуть з боку Російської Федерації постійні, і Росія не хоче, щоб ми приступали до, до Європейського Союзу. І спроби або відтягнути імплементацію, або внести зміни в текст угоди, або внести зміни в якісь тарифні плани щодо зони вільної торгівлі. Це все буде відбуватися. І дуже важливо буде, дуже важливою в цьому плані буде політика, позиція, перепрошую, уряду, позиція Верховної Ради і імплементація угоди. Якомога швидше.
В угоди є два противники. В угоди є противник, це, і це дуже чітко показано, це політичний режим президента Путіна. Їхні економічні претензії до України є абсолютно необґрунтованими, і це визнають всі світові експерти. Вони живуть в такій капсулі своїй. Тобто лише політична є природа претензій до угоди про асоціацію. Це, це одне. А другі противники угоди про асоціацію – це, звичайно, ті, кого ми називаємо олігархи, персони, які отримують надприбутки з певних монопольних сфер, які в нашій є країні. Чому? Тому що ці люди є противниками вільної конкуренції. Угода про асоціацію – це наше демократичне майбутнє і наш економічний розвиток, вільна конкуренція, можливість розвитку для середньої верстви. Середня верства – це і середній підприємець, це і середня підприємницька ініціатива, це і вчителі, це і інженери, це є лікарі. Угода про асоціацію через певний період дасть можливість дуже активно розвиватися середній верстві. Ті, хто є проти вільної конкуренції, ті, хто є проти такого розвитку, звичайно, що вони будуть чинити перешкоди. І тому дуже багато залежить від рішення, яке ми будемо всі приймати двадцять шостого числа. Або ми голосуємо за нову країну, за демократичну європейську державу, яка буде мати активний розвиток і перспективу, і пройде через страшні випробування, але пройде і переможе, або ми проголосуємо за Радянський Союз.
Так. Це внутрішній наш фактор. Якщо брати зовнішні чинники, окрім агресора Росії, інші країни, члени Є С, наскільки позитивно нас хочуть бачити серед свого числа?
Ну, <laughs> я хочу сказати, що е, ми відчуваємо дуже сильну підтримку України, дуже сильну підтримку, яку вдалося е, нам е, згромадити, зорганізувати е, впродовж кількох останніх місяців. Це почалося від створення такої своєї рідної коаліції в, на підтримку територіальної цілісності України. Це було буквально на, в березні місяці, відразу на початках російської агресії в Криму. А потім вона переросла в підтримку України в цілому, в тому числі і е, підтримку європейських, європейської орієнтації України. І те, що е, ми маємо підписану угоду про асоціацію, яка, власне, стала причиною того, що вийшов Майдан на, на вулиці Києва і українських міст. Я говорю Майдан в цілому, розумієте, не, не Майдан київський тільки, але вийшли з протестом з призупинення цієї асоціації, є доказом того, що Україна, ці цінності українські, ці е, бажання українців приєднатися до Європейського Союзу стали, були визнані і були підтримані Європейським Союзом. Я, як на мене, мені здається, що в Європейському Союзі немає країн, які би були категорично проти прийняття України до Європейського Союзу. Є проблема інша. Вони хочуть, щоб Україна вступила в Європейський Союз розвинутою і е, після певних реформ, які будуть зроблені е, нашим урядом.
Все від нас залежить. Або ми самі хочемо жити краще по-іншому, не так, як ми жили в Радянському Союзі, не так, як ми жили в Радянській Україні, а в нашій Україні, в рідній нашій державі, щоб тут шанувалася людина, щоб тут шанувалися права власності, щоб тут був розвиток, щоб тут гідно себе почували лікарі, вчителі, студенти, пенсіонери. Чи ми це хочемо? Якщо ми це хочемо, то це для нас потрібно. І на цій основі, звичайно, що ми станемо, бо ми і так є частиною європейського простору. Але європейська інтеграція – це справа не зовнішньої політики. Нам так само треба це зрозуміти. Це наша внутрішня домашня справа. Тут. Ми наводимо порядок тут. Це є той порядок, який в кожному домі має вестися на Великдень. Я маю на увазі, ну, коли готуєшся до Великодня, коли готуєшся до, до Великого свята. Коли ти прибираєш, миєш вікна, прибираєш вдома, коли з'являється ця родинна гармонія. І оце, оце те, що є європейською інтеграцією. Це гідне життя для звичайної, нормальної сім'ї, яка живе в пустомитах, яка йде в середу зранку на базар, яка щось купує, щось намагається, або, або підприємець, який намагається щось продати. Це нормальні, нормальний спосіб життя, коли людина поважає себе, поважає своє життя і більше того, не стоїть в ласку перед якимись багачами, які можуть через губу роздавати в якісь подачки, ремонтувати вікна, розумієте, за гроші ж тих самих людей і так далі. Ось про що йдеться. Йде мова про справедливе і гідне життя. Оце є суть нашої європейської справи, яку ми обстоюємо як ті, хто стоїть першим на дозорі.
Як ви, як дипломати, ставитесь до того, що зараз побутує думка, якби не було агресії Росії, ми б не були так близько до Європейського Союзу, до ось цих всіх процесів, які зараз активно відбуваються?
Бачите, ви знову говорите про цей зовнішній чинник.
Він, звичайно, що дуже впливає, звичайно, безумовно. Але від нас залежить. Бачите, як ми сильно згуртувалися перед цією загрозою.
Я, власне, хотів сказати, зовнішня загроза нам дала можливість згуртувати суспільство.
Так.
Я би навіть сказав, збудувати модерну українську націю.
Значить, ми вміємо.
То немає.
Ми можемо. Але це е, для нас е, дуже добрий приклад, що ми можемо це зробити, якщо є потреба. І якщо ми можемо дати відсіч агресії, то ми можемо і провести реформи. Провести реформи за жорстко, твердо.
Жорстко, твердо.
Нам потрібно чітко переорієнтуватися, нам чітко зрозуміти, або ми йдемо в Європейський Союз, або ми хочемо, ми маємо орієнтир і хочемо йти і жити так, як живуть європейці, або ми далі будемо невизначені.
Так.
Ну, може, давайте не так швидко переходити до того Європейського Союзу, бо може так тяжко буде там фермі ті, або ті, або там не такі господарство так вести, або фабрика не так буде працювати.
Бо ми... Так.
І це воно так буде постійно. Це така натура, ну, я думаю, напевно, сутність не тільки українського народу. Ну, якщо як будь-якої людини, якщо, якщо щось не є так чітко визначено, ну так, можна жити, та й будемо так собі, як таке болото жити.
Будь-якої людини, так. Так.
А нам в даному випадку потрібно організуватися, зорганізуватися і вибравши, вже вибравши курс на європейську інтеграцію, його розпочати, імплементувати і реалізувати.
І дуже багато праці, дуже багато праці. От це на, так само на кожній зустрічі про це йдеться. Ми маємо дуже активно і багато працювати. Ті, хто в парламенті, мають приймати грамотні і розуміти, що вони приймають грамотні з вигодою для всіх закони. Громадянське суспільство має не полишати постійного контролю за владою. Чи це є президент, чи це є уряд, чи це є Верховна Рада, постійний контроль. А ми всі маємо розуміти, йдемо через важкі часи. Ми маємо великий шанс прорватися. Ми прорвемося, ми маємо для цього знання, маємо тверді дуже переконання національні. Все маємо.
І маємо підтримку зараз, маємо досить серйозну підтримку.
Маємо підтримку. І все, і все заходить лише зараз в одне. Як ми для себе визначимося двадцять шостого числа під час виборів до парламенту, за кого ми проголосуємо? Проголосуємо за е, в, значить, якісь меркантильні інтереси, тобто за, якісь, за якусь гречку програємо. Проголосуємо за е, якісь...
Да, виграємо, виграємо на одну вечерю, виграємо гречку на, на одну вечерю.
Виграємо на, на, на одну, одну вечерю. Проголосуємо за щось інше.
Але чи ми думаємо це? Чи думаємо про перспективу і думаємо про майбутнє?
Чи ми проголосуємо за принципи і знання, які можуть змінити цю країну?
Ще після перерви невеличкої поговоримо про те, як не схибити громадськості, як проголосувати, знайти ту, ту істину, то те зерно і справді не помилитись, тому що, напевно, вже кожен розуміє, що вибір буде непростим, але дуже важливим. Після реклами повертаємося.